Я просто своїм е, батьком хрещеним в літературі вважаю великого українського письменника е, Юрія Винничука. <clears throat> Е, І восени дві тисячі одинадцятого року геніальний український письменник Юрій Винничук оприлюднив один із своїх найрадикальніших поетичних творів, що називався «Убий підараса». Вірш спричинив шквал емоцій у пресі, викликавши цілком прогнозовану реакцію провладних товаришів. На пана Винничука подали до суду, додому почали учащати міліціянти з якимись повістками, ну і таке інше. Ясна річ, що пан Юрій у своєму творі аж ніяк не збирався наїжджати на гей-спільноту і вживав слово «підарас» у контексті тої кричалки, яку використовували фанати київського «Динамо» на матчах із «Шахтарем». «Спасибо жителям Донбаса за президента». Тобто, підарас – це ж не в прямому слові підарас, тобто гей, тобто член ел ге бе те-спільноти. То погана людина, дебіл, козел, довбойоб. От я, зокрема, почув слово «підарас» років так у шість. Шість, коли ми з бабусею і батьками переселилися з Подолу на Мінський масив. І нічого, окрім синоніму типу дурень, бовдур, опецю, ніхто в дітей це слово не вкладав. І тільки років дванадцять я дізнався про справжній зміст цього терміна. Це коли дядя дядю отак крадькома пояснили мені більш обізнані однолітки. Для того, щоб повною мірою зрозуміти, про що йдеться, дозволю собі нагадати перше джерело. Юрій Винничук. «Убий підараса». Настала пора, коли ж кожен із нас постав перед вибором часу. До влади прийшли бандюки й брехуни, наперсточники й свинопаси. Здолали державу і склали до ніг, п'ючи нашу кров, як вампіри, а їхній пахан, ледь прибитий яйцем, веде нас до прірви. Бандитом він був і бандитом зоставсь, тепер уже вищого класу, бо вже не шапки, а мільйони краде. Убий підараса. За те, щоб країну продав ворогам і заповіти Тараса, провів табачню і московських попів, убий підараса. Табачники правлять свій відьомський бал, зійшла, мов зоря, їхня раса. Ми знову раби, малороси хохли, убий підараса. Тебе не забуде Вкраїна, коли, шахтарю з Донбасу, ти візьмеш у руки сталеве кайло і вб'єш підараса. Нема, нема в нас святішої більше мети чи іншого спасу. У Бога прощення піди попроси і вбий підараса. Коли на тарілоці нас подадуть Кремлю, що вже плямкає ласо, то буде запізно. Повстань і убий. Убий підараса. Юрій Винничук, дві тисячі одинадцятий рік. Літа того ж двана-, а, літа дві тисячі дванадцятого року, коли вище згаданий вірш набув в інтернеті форм популярного мему, а наш перший музичний альбом «Лагідна українізація» саме готувався до виходу, доля занесла мене до Лос-Анджелесу.
Минулої зими середня донька моєї дружини, дійсно дуже талановита дівчинка, стала переможницею одного телевізійного талант-шоу і виграла приз у вигляді сертифіката на навчання в акторській школі Лі Страсберга. Під час проекту вона настільки вразила своїми здібностями одну дуже відому російську акторку, яка була членом журі, назвемо її Примадонна, що та наполягала, аби Саша під час навчання зупинилася у неї в Беверлі-Гіллз. Ми з мамою приїхали до доньки, винайнявши на місяць невеликий будиночок у Вест-Холлівуд. Пам'ятаю, того вечора ми сиділи на величезному пірсі Санта-Моніки у популярній американській забігалівці Буба Гамп, і Pacific Ocean, в буквальному сенсі цих слів, плескався у нас під ногами. Годинник над стійкою, де видавали замовлення, показував майже десяту вечора. За столом нас було четверо – я, Анжела, Саша і Примадонна. Під столом стояло дві порожні пляшки від надзвичайно легкого каліфорнійського совіньйону, а третя пляшка наполовину випита стояла на столі. Саша, дівчина-підліток п'ятнадцяти з половиною років, зрозуміло, не пила через свій вік, втупившись у новенький айфон. Дружина не пила, бо так перебрала від учора, що сьогодні на алкоголь дивитися не могла. Цілий вечір удавала перед Примадонною невібічну аристократичну грандаму, час від часу занурюючи в бокал трохи облуплений від каліфорнійського сонця ніс. Примадонна ж, поведена на дієтах і сокотерапії, пила зовсім мало. На початку зустрічі вона абсолютно чітко заявила: ніяких гламурних ресторанів, бо то все розвод для лохів і даремно викинуті гроші. Сядемо по-простому, як це роблять усі нормальні люди. Візьмемо вино, салат і якийсь seafood. Посидимо, потеревенимо, а тоді поїдемо на Малхолланд Драйв, я покажу вам вид нічного Лос-Анджелесу. Коли ж Саша зауважила, що вона спеціально для сьогоднішнього вечора вдягла давно омріяну сукню, як у Міли Куніс, Примадонна цілком у дусі Мері Поппінс сухо і владно відказала: «Дитинко, будь простішою. Аристократизм у простоті й природності, а не в дешевих понтах». При цих словах ми з дружиною багатозначно перезирнулися, за спиною в актриси, мовляв, класика, бля, вищий пілотаж. Зрештою, навіть найбагатші американці дозволяють собі час від часу зливатися з народом. Я був вражений, коли майже відразу по приїзді, катаючись роверами вздовж океану, ми лобом до лоба зіткнулися з Шварценеггером, що їхав назустріч. «Hello, містер Шварценеггер!» Аж заверещала, махаючи йому навздогін рукою Саша. «Hello!» – помахав він у відповідь Арні. Потім ми побачили Сандру Балок, яка швенділа магазинами по п'ятій авеню. В екосупермаркеті стояли в одній черзі в касу з цим, як його, Меттью Деймоном, він купував якісь корінці типу селери. А потім ця, яка, ну, яка вже підстаркувата, на Сансет Бульварі біля кінотеатру, де вручають Оскарів. Ця красива така, «Однажды в Америці» вона знімалася, балерину там грала, ну, яку потім Де Ніро в автівці зґвалтував, ну, ну забув прізвище. Ось уже другу годину ми просиджуємо на пірсі. Поговорили, здається, про все на світі. Про зірок, яких бачили, про навчання Саші, про наші враження від відвідин Лас-Вегаса, Гранд Каньйона, про шоу цирку Дю Солей, про геополітичну ситуацію в світі, про сучасні проблеми путінської Росії, про бандитську Україну. Прийде час, коли народ цю жлобську владу винесе на вилах.
Але коли після другої пляшки дами заговорили про погоду в Каліфорнії та пластичну хірургію, я пішов подзюрити, а на зворотньому шляху захопив ще пляшечку і увірвався у жіноче товариство з цілком актуальним, як на мене, питанням. Як ви ставитесь до підарасів? Настрій мав причудовий, а демократична навколишня атмосфера лише сприяла загальній розкутості. Анжела закотила очі, відкупила губу і, зневажливо пирхнувши, допилася скотина, теж відвалила у бік клозетів. Саша так була заглиблена у свій новенький гаджет, що навіть не підняла голови. Примадонна трохи насторожилася, повела бровою і, ухопивши зі столу серветку, спершу зробила вигляд, що ретельно витирає чимось забруднену ладоню, а потім обережно спитала: в якому сенсі? Ну, я маю на увазі, чи відчуваєте ви от у своєму професійному чи особистому житті вплив гей-спільноти? До речі, ви бачили виставку Modern Art of L A in the Hammer Museum, чиєю рекламою завішане все місто? Ні, я там ще не була. А ми вчора були. При самісінькому вході стоїть скульптура, зварена з якоїсь арматури, де цілуються два чувака. Прямо як у Мухіної, робочий і колхозниця. Тільки замість колхозниці ще один робочий. Але це дурня. Цікаво дізнатися ваше ставлення до фільму «Горбата гора», де споплюжено усі сакральні символи Білої Америки, де два ковбої у святих для кожного американського консерватора місцях, горах Монтани, попиваючи віскі і випасаючи овець, між іншим трахають одне одного в дупу. На мою думку, це є приклад найвищої десакралізації міфів, яку я бачив за все своє життя. Ну, ви уявіть собі, приміром, ситуацію, коли б м, у Росії зняли фільм про двох бійців радянської армії, які, укриваючись однією шинелкою в окопах Сталінграда, раптом розуміють, що створені одне для одного. Перший контакт стається прямо під час запеклого бою. Один з бійців, прикриваючи іншого від осколків міни, падає йому на спину і затягує воронку, і не в змозі більше стримувати пристрасть, трахає того в жопу під шквальним вогнем ворога. І це тоді, коли вся рота здійснює героїчний прорив до складів колишнього танкового заводу. Звісно, за такі витівки у військовий час та за військовими законами їм загрожує розстріл на місці. Але смертельна небезпека загострює відчуття. І наші герої у коротких перервах між боями, сховавшись подалі від гострого ока польових командирів, їбуться, що ті кролі, незважаючи на численні поранення і контузії. Роблять це у підвалах Сталінграда, на Мамаєвому кургані, усіх святих для радянських воїнів місцях, причому роблять це так хвацько і завзято, що численні бойові нагороди торохотять на грудях, як дзвони Троїці Сергієвий Лавр у Великодній день. От так, злягаючись і на Курській дузі, і в дрімучих лісах під Ковелем, і під час форсування Вісли і Одеру доходять до самого Берліну. В момент встановлення Єгоровим та Кантарією червоного прапора над Рейхстагом наші герої здійснюють ритуальний акт, Кохання під напівзруйнованою трибуною колишнього німецького парламенту. Причому німці, взяті у полон, деморалізовані і роззброєні, спостерігаючи за цією сценою, розмазують по запелюжених обличчях гіркі сльози запізнілого прозріння. Якщо ці руські так уміють любити одне одного, то цю націю точно ніхто і ніколи не здолає. Фінал цієї епічної драми вражає. Уявіть собі, парад перемоги на Червоній площі. Наші герої, сяючи золотими погонами, у касках, вкритих рясними краплями червневого дощу, стискають у руках осоружні фашистські штандарти. Пліч-опліч йдуть вони у залізному строю радянських воїнів-переможців і кидають поганські реліквії до підножжя мавзолею. Подальше вшанування відбувається у Георгіївському залі Кремля. Сталін проказує історичний тост за перемогу руського народу, потім злегка підморгує Жукову, Рокоссовському та товаришу Молотову. Наступний кадр. У потаємній кімнаті, чиї вікна виходять на Червону площу, опившись вірменського коньяку та трофейної мадери, під портретом вождя світової революції Леніна, одне одного всі вище згадані керівники держави та великі полководці. Головні герої фільму скромно пестять одне одного на невеличкому балкончику, звідки відкривається прекрасний краєвид на храм Василя Блаженного та все Замоскворіччя. Встає сонце, звучить гімн Радянського Союзу в обробці Елтона Джона. Серп і молот на червоній зірці починають рухатися у такт музиці, дивно нагадуючи одностатевий половий акт, комп'ютерна графіка. Музика набирає обертів, аж доки цей рух не увінчується апофеозом. Символи пролетарської держави, вибухаючи тисячами зірок, що вкривають собою всю земну кулю, ніби символізуючи невідворотну перемогу содомо-гоморської ідеології в усьому світі. Хеппі-енд, фінальні титри. Як вам таке? До чого ви це кажете? Я це кажу до того, що тільки сильна і впевнена в собі країна, як Америка, може дозволити собі кепкувати з самої себе. Горбата гора – це велика самоіронія, а самоіронія – найвища якість сильної особи, читайте держави. Слабкі, брехливі, закомплексовані ніколи не дозволяють собі глузувати над святинями. От чому в Росії подібний фільм неможливий. То ви не сказали, як ви ставитесь до гей-спільноти, бо режисер «Горбатої гори» гей, до того ж китаєць. Я дуже прихильно ставлюся, суворо відказала примадонна. Євреї та геї правлять у цьому світі, і це аксіома. Якщо ви хочете чогось досягти у шоу-бізнесі чи кінематографі, не дай вам Боже наїхати на єврейську або гей-спільноту, чи десь перейти їм дорогу. Найзгуртованіших і наймстивіших громад в сучасному світі не існує. Якщо з євреями все більш-менш зрозуміло, то геї – це реально тоталітарна каста, що її породила так звана сучасна демократія. Все, нам час їхати, бо ви, здається, трохи перебрали. На Малхолланд Драйв ми того вечора не потрапили.